Вогнеслава світла. Будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, на роди наші стяжати, огнем святим небесним кривду всяку на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопеля. Огонь світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронзує пітьму морока і нищить басорів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, слава Богу огня, дорогого гостя нашого. І не той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопили худу й зело душ людських. Попили кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, і свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава, слава. Слава Богу, Масурія, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці во ява. Огонь веле слава, замунь нине, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люди яра, люди перстиво ява, рода свара, вишеня, огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, слабогонь, огонь велеслава. Огню світлий, красний, силі твої співай слави величаві, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш. Ти бо найкращий жрець серед нас, і ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огоню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявший в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава, слава рідним богам, слава. Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, Наша земле красна, огню пребагатий, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбоже. Дану та Водана закликаю я прийти і прибути святою сурицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світла рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, оборони України Русі православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися. Ви, боги наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідну на усі сторони світу, аби перебував рід наш у єдності з богами. Слава Дані і Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатством нечисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави нашої світлої, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула нині наші світлі, і благословіть людей благих. Даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу, і багатства нечисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана, світ говія Замунь, свасті наша Замунь.
Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові Твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах суще, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяєнні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників карами многими, а на дітей зійде достаток і благо. На роди наші хай зійде достаток і благо. Батькові твій наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатства нечисленними ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Ма, Сварга, Русь Стрибог, Мага Сварга, Слава, Русь Стрибог. Він світ рідворія, род слави наша, Стрибога тато ясу, бережа рітворія, свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він я збережа наша, він білова рід Моя Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, хай спопелить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огоню, слава та сила Русі. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, Камаруштияма, огонь ватра єси, огонь ясла мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огні і в Сварога, в Перуна і в Світовида, і в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави слави досяг. І свари. Їм рід наш славу стоголосо співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі. Спопелиш огеню кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій, басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава!